Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. На початку відео я б хотіла ще раз привітати вас з Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, родинного щастя, перемоги, мирних ранків, тихих ночей, багато позитивних емоцій і е, ідей. Ну, а в це відео в мене буде не просте відео, а відео запрошення. Я хочу запросити вас пограти зі мною в кубика. Ось в таку гру. Це не звичайні кубики, це кубики магічні. І чому саме два, я розповім вам трішечки згодом. А зараз я розкажу вам е, суть цієї гри. Е, напевно, в кожної з нас є якісь розпочаті процеси, будь то в'язані процеси, можливо, ви ш'єте, можливо, ви малюєте і за браком часу, або, можливо, не доходять руки, або є якісь більш нагальні проблеми. Ви просто відклали їх десь в сторону, і вони тихесенько у вас в проектних сумочках лежать і чекають свого часу, коли до них дойдуть руки. У мене також є такі процеси. Не буду казати скільки, <laughs> але вони є. Так, для того, щоб пограти зі мною в цю гру, вам а, потрібно дві умови. Перша умова – це у вас повинно бути не менше шести розпочатих процесів. І друга умова – а, вам потрібно буде пройти по посиланню, яке ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі, а, в чат Телеграму, зайти туди, привітатися з нами і закинути туди посилання на свій YouTube канал, або, можливо, у вас є лише Instagram-сторіночка, а можливо, у вас є Facebook-сторіночка, де ви ділитеся своїми процесами, своїми глядачами. Неважливо. Це дуже все лайтово, ви можете показувати свої процеси навіть тільки нам в чаті. Це все тільки для вас. <laughs> Отже, наразі ми з дівчатками стартуємо в тижні, в шаленому тижні стартів січня. Тож, поки у вас іще є час до середи наступного тижня, до одинадцятого січня.
Отже, одинадцятого січня ми розпочнемо грати в наш магічний кубик. Тож до цього моменту вам потрібно буде до нас долучитися, щоб ви могли отримати е, номер вашого процесу. З одинадцятого січня по п'ятнадцяте січня у нас буде п'ять днів, коли ми будемо грати, точніше в'язати по номерам. Чому саме по номерам? Е, вам потрібно буде взяти ваші процеси і пронумерувати їх від одного до шести, який саме процес у вас буде під яким номером. Я десятого січня ввечері кину вам два кубики, два номери. І ви зможете в'язати любий процес, який ви вважаєте більш потрібним вам, тобто у вас буде альтернатива вибору. Ви можете в'язати, наприклад, або другий процес, от випаде, наприклад, два і цифра три. Ви можете в'язати або другий процес, або третій процес, а можливо, ви хочете обом процесам дати шанс бути пров'язаними цього дня. Це ваша особиста, ваше особисте бажання, і ви робите те, що ви вважаєте за потрібне. Отже, десятого січня ввечері я закину на чат телеграму відео з тим, які номери випали на одинадцяте січня. одинадцятого січня вранці ви вмикаєте свою камеру, показуєте нам всі ваші шість процесів, показуєте, який, за яким номером у вас процес іде, розповідаєте, що це у вас за процеси, з чого ви їх в'яжете, чим ви їх в'яжете, а можливо ш'єте, а можливо малюєте. Отже, це нескінченна ваша фантазія. Показуєте нам ці всі шість процесів. Далі ви можете вставити або моє відео з кубиками, або просто сказати, які номери випали на сьогоднішній день, на одинадцяте січня. І на протязі всього дня ви в'яжете цей процесик. І чекаєте, коли ввечері я вам е, викину на чат, в чаті е, номери кубиків, які будуть на наступний день.
Наступного ранку ви підключаєте, знову вмикаєте камеру, показуєте, що у вас пров'язалося за вчорашній день, і показуєте або відео, або кажете, які кубики у вас е, випали номери на другий день магічного кубіка. І знову в'яжете цілий день або один, або два, на ваш, на ваше бажання, це особисте. І таким чином на протязі п'яти днів ми в'яжемо по номерам, які будуть випадати на кубиках. Чому п'ять днів і чому шість процесів? Ну, шість процесів це зрозуміло, тому що в нас кубик максимально шість, тобто у вас повинно бути шість. І п'ять, ну, можливо, десь якомусь процесу і не повезе, і він не буде пров'язаний. <laughs> Це гра, це фортуна, це удача. А можливо, буде такі моменти, коли будуть випадати по декілька разів на один процес. У мене були такі випадки, коли я на протязі, здається, трьох днів мені випадав один і той же процес, і за тиждень магічного кубіка я дов'язала свій виріб. Тож це дуже гарна нагода просунути вам ваші залежалі процеси, до яких не доходили ваші рученятка. І вже після того, як ви будете п'ять днів в'язати по кубикам, у нас шостий і сьомий день, це шістнадцяте і сімнадцяте січня, ми нічого не знімаємо, ми тихесенько собі сидимо і просуваємо наші процеси. Це можуть бути або ці ж процеси, які ви в'язали на цьому тижні магічного кубіка, а можливо, у вас є якась більш нагальна потреба, там замовлення поступило, ви в'яжете за ці два дні, в'яжете замовлення, яке не війшло в магічний кубик. Але ви також можете його показати нам. Так, і вже вісімнадцятого січня зраночку ви підсумовуєте, робите підсумок всього вашого тижня. Це все буде у вигляді влогу. Можна робити нарізки кожного дня, а потім їх склеїти. А можливо, у вас немає такої можливості, ваш девайс не дозволяє вам знімати дуже великі об'ємні відео, то ви можете робити ці нарізки кожного вечора або, наприклад, кожні два дні. Тож, це може бути на ваш розсуд, як ви вважаєте за потрібне, так і робіть ваші відео. Або, якщо у вас інстаграм-сторінка, ви можете викладати кожного дня свої процеси в інстаграм-сторіночку.
Так, по тижню я вам, здається, розповіла, і буде таке малесеньке до вас прохання. Якщо ви долучитесь до нашої команди магічних, <laughs> магічного кубіка, то я вас дуже попрошу, якщо ви будете знімати ваше відео, то, будь ласка, під вашим відео додавайте інформацію стосовно цього, цієї гри. Я в чаті в закріпленому ем, коментарі е, залишу список учасників, хто буде приймати участь в цьому магічному кубіку. Там, там же й будуть сроки, як ми маємо викладати, точніше, вмикати нашу, <laughs> нашу камеру і як ми маємо робити ось такі маленькі звітики. Ну і там вже буде посилання на, на мене, на організатора. Тож вам потрібно буде це все повідомлення скопіювати і в опис до відео додати ось цю інформацію. Ну і, звичайно, буде велике прохання, щоб ви також проходили по посиланням дівчаток, підтримували дівчаток, учасниць ваших коліжаночок коментарями, підписками, вподобайками. Це ви, ви ж самі розумієте, це якщо ви хочете, як ви хочете, щоб поступили з вашим відео, поступіть так само з відео ваших коліжанок. Це все просуває україномовний контент на Ютубі, і росіянцям <laughs> там не буде що робити. Отже, якщо ви хочете пограти зі мною в, в цю гру, до речі, ця гра в мене вже, я граю в неї сама, здається, з жовтня, я не пам'ятаю точно. В грудні місяці в мене, до, до мене долучилося декілька дівчаток, і я так вирішила, а чому б і ні, не зробити на постійній основі цю гру кожного місяця. Тож, якщо у вас є бажання, долучайтесь до нашого чату, і кожного місяця ми будемо з вами грати, а ви знаєте, що в компанії в'яжеться набагато бистріше, набагато більше, і в дружній компанії, як кажуть, і батька разом легше бити. Тож, я вас чекаю в чаті, буду дуже рада знайомству з новими дівчатками. Не соромтеся, ми всі починали з чогось малесенького, і <laughs> ми не, не боги, не боги ліплять глечики, Тож долучайтеся і будемо в'язати разом. А з вами була ваша Олена. До зустрічі в магічному кубіку вже через упс, півтори тижні, тобто вісімнадцятого січня, я так думаю, наш YouTube простір насититься великою кількістю гарного контенту, бо якщо всі дівчатка будуть показувати по шість виробів кожна, то представте, скільки це буде ідей для того, для натхнення, щоб зв'язати і для себе щось таке гарненьке і корисне. Тож, кубики нам в допомогу. Бувайте!